Вітаю! Більшість з нас зараз використовують пульсоксиметр у своїй щоденній практиці. Сьогодні поговоримо, як використовувати цей метод, щоб отримати якомога точніші та правдивіші результати. Вивчимо фактори, які можуть повпливати нам на показники сатурації при вимірюванні, такі як: перше, це є погана позиція датчика. Коли в нас пульсоксиметр стоїть або довший період часу на одному пальці, або він десь пацієнт рухався і він зійшов з пальця, то не все світло поглинається тканинами. І також, коли пульсоксиметр стоїть довго, він може спричинити перетискання нам пальця і буде погано перфузовані тканини. Тому показники можуть бути хибні. Який палець найкраще вибрати для накладання датчика? Ну, всі пальці насправді підходять, але якщо ми хочемо отримати найточніші результати, то буде найкраще вибрати середній палець. Тому що, якщо згадати анатомію, він у нас кровопостачається з променевої та ліктьової артерії. Якщо ж ми виберемо вказівний палець, і в нас пацієнт є з якоюсь патологією променевої артерії, то показники будуть не до кінця точні. І так само з іншими пальцями, які кровопостачаються з ліктьової артерії. Але насправді для 95% наших пацієнтів будь-який палець підходить. Бажано накладати джерело світла, тобто верх, там де йде випромінювання червоне та інфрачервоне, зверху на нігтєву пластинку. Фарбовані нігті. Ну, зазвичай це також не є проблемою для 90% пацієнтів, але якщо вони пофарбовані в червоний колір, яскраво-червоний або багряно-червоний, то теж може бути похибка в поглинанні цього самого червоного випромінювання з джерела світла, і показники будуть невірними. Якщо ми бачимо, що щось не так, щось пульсоксиметр нам показує то нижчі показники, то вищі, то норму, то патологію, то краще витерти лак з одного пальця, хоча б для того, щоб він нам був придатний для цього методу діагностики. Третє. Зайве світло. Зайве світло може бути як і з вікон, сонячне світло, також і з лампи операційної. Воно нам дає похибку в визначенні, тому деякі пульсоксиметри якихось якісніших моделей, вони оснащені такими шторками по обох боках, такими крильцями, які захищають від зайвого світла. Це також в більшості випадків не є проблемою. Пульсоксиметр працює добре, навіть зайвим світлом, але також можуть бути проблеми. Може бути ні з того, ні з сього сатурація 78%, і ми не можемо зрозуміти, чому. То просто спробуйте накрити руку з пульсоксиметром, ковдрою або чимось, щоб не потрапляло зайве світло. Четверте – це є рухи пацієнта. Сам пульсоксиметр працює так, що він вловлює пульсацію на артерії в нашому пальці, і від того відштовхуючись, він показує нам вже насичення кисню крові. І якщо у нас Пацієнт рухається, датчик відходить і не вловлює пульсацію, плетизма в нас буде постійно змінюватися. То нормальна пульсація, то буде воно рухатися в якийсь такий тремор, то взагалі не буде нічого визначати. І це, відповідно, нам буде давати похибку. Тому, якщо ми бачимо в основному, що сатурація тримається погано, але плетизма у нас гуляє туди-сюди, значить, є якісь зайві рухи або датчик стоїть недобре. Ми орієнтуємося завжди по плетизмі. Плетизма має бути рівна, пульсація у пацієнтів з аритмією вона може бути, звісно, не однакова, не ритмічна, але ми маємо чітко бачити плетизму піки і падіння нашої кривої. П'яте. Пацієнти з отруєння чадним газом. Чадний газ. СО зв'язується з гемоглобіном і може нам давати хибні показники, як і завищені, так і занижені. Тому орієнтуватися, якщо у нас у пацієнта є підозра на отруєння чадним газом, на показники сатурації немає. Краще тоді використовувати забір артеріальної крові на гази і побачити рівень О2 безпосередньо в артеріальній крові. Шосте – це є низька перфузія в тканинах. Вона може виникати через перетиснення якимось бинтом, манжеткою, яка вимірює нам тиск пацієнта. Тому зазвичай краще поставити пульсоксиметр на іншу руку, на праву, наприклад, манжетку, яка вимірює тиск, а на ліву пульсоксиметр. Також, коли у пацієнта є гіпотонія, він критичний або гіповолемічний шок, або будь-яка інша патологія, і тиск у нас є менший за перфузійний на наших кінцівках, тобто там 70, 80, 60 і нижче, то пульсоксиметр буде нам показувати низьку сатурацію 77, хоча вона може бути насправді і нормальною. Тому якщо ми бачимо постійно стабільний показник, наприклад, на моніторі 77 сатурації, але пацієнт не виглядає нам на те, що в нього є гіпоксія, то потрібно звернути увагу на перфузію тканин, на артеріальний тиск і відповідно його скоригувати. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і було цікаво. Про інші види моніторингу ми будемо обговорювати в наступних відео, тому тисніть лайк, підписуйтесь на канал і дякую.